Авіація та артилерія у захопленому бойовиками Донецьку застосовуватися не будуть. Про це з посиланням на обіцянку президента України заявив мер міста Олександр Лук'янченко. Тим часом незаконні збройні формування подібних зобов'язань на себе не брали. Сьогодні близько восьмої ранку осколки зрешетили маршрутку у Луганську. Повідомляється про двох загиблих та вісьмох поранених. Далі основні новини з фронтів антитерористичної операції. В ер ен бе о повідомляють про внутрішні конфлікти серед бойовиків, бо вони не можуть поділити гроші, як ті, що надійшли з Росії в якості оплати, так і награбовані у захоплених містах.
Протягом доби терористи більше десяти разів нападали на опорні пункти та блокпости силовиків. Гаряче було поблизу населених пунктів Щастя, Довгеньке, Краснопілля, Металіст, Тернове, Станично-Луганське, Георгіївка, Мар'янівка, Довжанське.
Не припиняються напади та диверсії з боку бойовиків. На щастя, втрат серед українських військових немає.
Дісталося і прикордонникам. У Станично-Луганському районі їх обстріляли з мінометів. Загиблих немає, однак відразу дев'ятеро службовців отримали поранення. У Державній прикордонній службі констатують, все частіше терористи вдаються до партизанських методів ведення війни. У відкритий же бій, так як це було раніше, не вступають.
Як правило, ці обстріли здійснювались знову ж таки підступною тактикою, яку використовують терористи. Це з відстані від двох до чотирьох кілометрів вони облаштовують мінометні позиції та, відповідно, обстрілюють прикордонників, уникаючи прямого військового контакту.
Воюють терористи й проти мирного населення. У мережі з'явилося фото пересувного міномету, який встановили у кузові вантажної машини. Саме з нього бойовики обстрілюють житлові квартали. Останній приклад – трагедія у Луганську. Сьогодні близько восьмої ранку снаряд влучив у маршрутку. Двоє людей загинуло, ще восьмеро отримали поранення.
Зранку Луганськ українські військові не обстрілювали. І взагалі у нас команди для військових для того, щоб обстрілювати місто, немає. Команда це стосується і авіації, і важкої артилерії. Тому нам дуже легко вирахувати, хто це зробив.
Обстрілювали сьогодні і аеропорти, як у Донецьку, так і у Луганську. Усі атаки силовики відбили. Жертв серед особового складу немає. Стратегічні об'єкти лишилися під повним контролем.
Те, що можливо робити, вони роблять і роблять доволі успішно. І можна сказати, що вони герої, тому що в тих тяжких умовах, які поставлені, вони поставлені, вони дійсно виконують свої завдання. Всім необхідним в межах можливого через повітряний транспорт методом десантування ми забезпечуємо.
Міністр оборони продемонстрував чергові докази причетності до тероризму Російської Федерації. На цей арсенал зброї Валерій Гелетей натрапив в одному із звільнених міст. Тут і протитанкові керовані ракети, і стрілецька зброя – усе російського виробництва.
Те, що він вироблений в Росії, це факт, тому що є маркування. Знаходимо їх по базам даних виробників, по базам даних закупок. Тобто, якщо це українське, то воно стоїть на, на базі українському відповідно в списках. Якщо це російське, російське або якесь інше, то це зрозуміло, що це не наше. В даному випадку це чисто російський варіант, який вироблений в Росії і на територію України, територію Криму він не попадав.
У ер ен бе о наголошують, серед терористів панує справжня істерика. Непорозуміння виникають як через деморалізованість, так і через внутрішні конфлікти, які виникають на фінансовому підґрунті. Ватажок терористів Гіркін Стрілков може стати жертвою своїх же підлеглих. Ті звинувачують його у привласненні грошей.
Його найближче оточення звинувачує у зраді та привласності цінностей із розграбованого Слов'янська. За оперативною інформацією, місцевий криміналітет дав йому дві доби на повернення каси, з якої фінансуються найманці, що була передана йому з Російської Федерації.
Антитерористична операція триває. Президент України Петро Порошенко пообіцяв не використовувати авіацію та важку артилерію у ході проведення АТО у Донецьку. Про це сьогодні на прес-конференції заявив мер Донецька Олександр Лук'янченко.
Он говорит, он сказал, что такие, такая тактика, которая была, она применяться не будет. Э, допустим, на сегодняшний день в Славянске разрушена э, вся промышленная инфраструктура. И десять, по разным оценкам специалистов, до десяти процентов жилого фонда.